Вітаємо з Днем здоров'я!
Спорт це не лише здоров'я, але й ключ до гарного настрою та спільних вражень. Саме тому активна молодь нашої громади спільно з Бродівським молодіжним центром та за підтримки відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради у неділю 7 квітня організували веломандрівку у рамках святкування Всесвітнього дня здоров'я.
Вирішила організувати такий захід, аби трохи розважити людей і скрасити будні. Тому я вважаю, що це дуже класна ідея. Дуже рада, що люди приєдналися. Надіюсь, гарно провести час.
Проекти – це завжди добре, проекти – це твій саморозвиток. Ти можеш якось сприяти розвитку молодіжного туризму, там, всяких молодіжних проєктів в нашій громаді, тим самим її прославляючи.
Під час веломандрівки учасники не лише крутили педалі, але й насолоджувалися активним відпочинком і часом у компанії друзів та рідних. Це було чудове спільне спортивне свято, яке запам'ятається кожному учаснику.
Мені здається, що ми будемо і в подальшому робити такі заходи. Так що потрібно слідкувати за молодіжним центром, адже вони дуже сильно допомогли нам при створенні цього проєкту. І вся головна інформація буде на їхній сторінці.
Молодіжний центр був створений для молоді нашого міста, аби розвиватися, аби весело проводити час. Тому я всіх радо заохочую приходити до молодіжного центру. Ви можете співпрацювати з ним, писати Софії. Можливо, у вас є свої ідеї якихось проєктів. Молодіжний центр з радістю вам допоможе.